В сьогоднішній розповіді, точніше уривку моєму із книги «Йде війна в Україні», друга частина, прозова частина книги, в одному з розділів розповідається про дуже талановиту, дуже розумну, дуже сильну, дуже мужню людину, яка при своїх немочах, при своєму важкому здоров'ї творить чудеса, яка пише книжки, яка видає їх, яка допомагає бідним. Це особлива людина, і я думаю, що обов'язково треба прослухати це відео про Іринку до кінця. шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Село Зебрувка. сорок хвилин їзди від Варшави, якщо немає заторів. Тут нас чекала поетеса зі Львова Іринка, з якою ми познайомилися випадково і стали друзями, хоч зустрічі були нечасті. Віком Іринка, як мої діти, зате яка розумниця, цікава. При спілкуванні з молодою вчителькою сама набираєшся якихось знань та життєвого досвіду. Вона ніколи не кремпувалася, що настільки молодша, і розповідала мені свої життєві таємниці. Та й долі у нас трішки подібні. В обидвох чоловіки набагато старші і з характером. Познайомились по телефону, їй сподобались мої вірші, бо я мала звичку, коли поширювала книги, давати автограф і свій номер телефона. Потім доля звела нас в Українській асоціації письменників, нечасті зустрічі, спільне долання азів комп'ютерної техніки. Пам'ятаю гостину у мене вдома, відкрита, щира розмова дівчини манила мене як до близької подруги. Слухаючи її бесіду, і самі хотілося відкрити душу та розповісти про все, що в житті мучить. Подарувала їй свою історичну для мене китайську троянду для медичної гімназії, в якій вона працювала. З часом доля нас розлучила на багато років, та й номери телефонів порозгублювалися. Але якось випадкова зустріч у маршрутці по дорозі в Рясне, виявилось, ми майже сусіди. Потім знову тривала розлука. Після інсульту у важкому стані натрапила на її телефон. Я просила опіки близьких людей. Не вийшло. Я ж тепер у вайбері знайшлися та й домовилися про зустріч. Нас охоче відвезли до місця проживання Іринки у Польщі. Я боюся говорити ще щось, щоб не плакати. Проминувши трохи лісів, алей, полів, спостерігаючи за польськими будівлями, майже такі, як і у нас, але все-таки польські, ми майже заблудилися, вийшли з машини перепочити та подихати свіжим повітрям. Потім все-таки знайшли вказану адресу. Назустріч нам вийшла старша жінка. Я зрозуміла, що це мама Іринки. Познайомилися, поцілувалися. Заходимо в чистенько прибрані кімнати, де стіл вже був для нас накритий. А де ж Ірина?
Назустріч нам виходить сутулена, кучерява чорнявка із дуже дивною фігурою, але така ж мила і молода та усміхнена. Груди запнені інвалідним ортопедичним корсетом, на плечах дві накинуті хустини, які майже не ховали сутулості. Вона трималася за інвалідний візок і стояла, все-таки стояла на своїх ногах, продовжуючи ніяковіло посміхатися. Сльози підступили до очей, але я втрималася, бо щось здогадувалася про якусь важку хворобу молодої вчительки і талановитої письменниці. Важка невиліковна хвороба костей, але дівчина не падає духом, життєрадісна, працює через нетерпні болі ніг, рук, через зір, який безперервно падає. Іринка пише і видає свої книги, бо створила своє власне домашнє видавництво. У неї багато книг – поезія, проза, дитячі. Мама, пані Оксана, допомагає у купівлі паперу, картриджів, дуже акуратно зшиває віддруковані з красивим оформленням книжки, і вони йдуть на подарунки. «Стривайте», каже Ірина після того, як подарувала мені сто власноруч видрукованих книг. «Ось вам ще подарунки». Приносить цілий кульок в'язаних виробів синьо-жовтих кольорів, сумочки, панчішки для маленьких вазонків, гаманці, косметички, все в одних кольорах, синьо-жовтих. Все знак любові до України, любові до тієї землі, яка її зростила і виховала, поставила на ноги і розвинула цей дар творити життя своїми руками, своїм розумом, своїми почуваннями та доброю душею. Але Всевишній за цю любов чомусь дав таке терпіння молодій, ще майже юній душі.